Що для вас станеться несподівано? Що станеться несподівано? Кохання, <laughs> старші аркани. Тут мужчина якийсь несподівано починає активізуватися. Якщо ви мужчина, можливо, ви зустрінете жінку, з якою ви захочете активізуватися. Да? Ну, тут м, будуть докази любові. Ну, знову ж таки, двійка кубків. Хтось познайомиться, хтось просунеться в своїх стосунках, вони стануть міцними, надійними, стабільними. Хтось, можливо, навіть дізнається про довгоочікувану вагітність імператриця, хтось отримує пропозицію руки та серця. Але стосунки розвиватимуться дуже швидко, дуже швидко. І вони тепер точно будуть дуже надійними і стабільними. Якщо був тут якийсь дисбаланс або трикутники були, нарешті зробиться вибір, з ким